Добрий день, малята! Артстудія АНТОШКА вітає вас! Сьогодні, дітки, я хочу запросити вас на прогулянку у парк. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, малята, і це весна. І завітав до нас другий місяць весни – квітень. Саме в квітні природа вже повністю прокинулася від зимового сну. Тож давайте з вами підемо по стежках та помилуємося красою весняного парку. І ось одразу нас зустрічають кущі миндалю. Духмяна вишня розпустила свої чарівні та ароматні квіти. А це буйно квітують флокси. Жовтенька калюжниця нас привітала. А ось у травички заховалася кульбабка, як сонечко, кругленька та жовтенька. А це нарциси. Повернули свої голівки до сонечка. Розквітла сакура. Причаїлися маленькі півники. А ось під ялинкою прокинувся та квітне барвінок. А ось кого я ще зустріла. Це клоп-солдатик. Біжить у своїх справах.
А ось на дереві акація живе справжня вороняча родина. Скоро в них у гніздечки будуть маленькі пташенятка. Подивіться, як за мною спостерігає сова. А поки я вам це все розповідала, мені на руку прилетіло і сіло сонечко-жучок. Воно вмивалося та чистило свої лапки. Якщо зустрінете його, не давіть, будь ласка, можливо, десь на землі під листячком на нього чекають маленькі дітки. Ну от, малята, вже наша прогулянка підходить до кінця. Але я хочу вам сказати, що ми живемо на планеті Земля, і це наш спільний дім. А це значить, що ми повинні його оберігати. Не ламайте гілок, не ображайте птахів, тварин, комашок, не рвіть квіти. Будьте для природи другом, і за це вона буде вам дуже вдячна. До побачення, малята! До нових зустрічей в артстудії «Антошка».